Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось за календарем вже й настала весна. Та поки що вона мінлива, з холодом та заморозками. Але птахи стають дедалі веселішими та гомінкішими. А в повітрі відчуваються перші нотки пробудження природи. А чи знаєте ви, малята, яка ж квіточка є найпершим вісником весни? Ну, спробуйте відгадати. Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни — підсніжник. Ось послухайте казочку про цю відважну маленьку квіточку.
Після яскравої, різнобарвної осені зима нарешті отримала свою владу на землі. Рішуче взялася вона до роботи разом зі своїми помічниками – морозом, віхолою, заметіллю, вкрила все блискучою білою фарбою. Білосніжні гори, ліси, поля, ріки, моря, міста та села. Все вкрите, де білою ковдрою, де білим пухнастим килимом, де білою скатертиною, а де блискучим кришталем. З радістю та гордістю глянувши на свою роботу, зима голосно заявила: «Так буде завжди!» Біле сонце, пробившись через білі хмари, заперечило: «Так не може, не повинно бути! Земля загине в льодових кайданах!» Розлютилася зима, коли почула, що хтось їй суперечить, і промовила своє найсильніше закляття. Чарівні слова сонце не почуло, але останні слова пролунали такі: «Жодна яскрава кольорова квітка не підніме голову до сонця, тому буде вічна зима». 3 місяці панувала зима. Сонечко разом з весною намагалися придумати, як врятувати землю від крижаного полону. Якщо жодна яскрава квітка не зможе підняти свою голову до сонечка, то нам повинна допомогти біла, непримітна квіточка. Сонечку таки вдалося крізь сніг розбудити маленький підсніжник. «Тільки не піднімай голівоньку, – прошепотіло сонечко. – Не дивися в очі зимі, щоб не змогла вона тебе зачарувати, заморозити».
Коли побачила зима маленьку, біленьку відважну квітку, яка пробилася крізь сніг і з'явилася на галявині лісу, зрозуміла, що вдалося таки сонцю й весні перехитрити її. Адже з'явилася квітка не яскрава та не піднімаючи голівоньки до сонця. З того часу маленька, біленька квіточка вважається першим провісником весни. Зустрівши його, будьте впевнені, зима вже втрачає свою силу, а весна вступає в свої права на землі.
Сьогодні я пропоную вам намалювати ось цього першого вісника весни. І будьте певні, що після ваших малюнків весна неодмінно прийде. Для цього нам потрібна серветочка, гуаш білого та зеленого кольору, пензлики та водичка. Серветочкою, ось так ми її зібгали, ми намалюємо сніжок. Вмочимо у фарбу і ось такими рухами зробимо засніжений такий. Тому що підсніжник у нас пробивається крізь сніжок. Ось таким рухом. Тепер нам потрібна зелена фарба, пензлик для того, щоб намалювати підсніжнику стебельце. Підсніжнички ростуть такими групками, тому їх дуже-дуже багато. Ось так ми проводимо. Стебло у підсніжника нерівне. Воно може ось так згинатися. Ось стебельця у нас є. Можемо їх трошки ось так затовщити в деяких місцях, так як там є листочки.
Ну, а тепер саму квіточку я буду малювати пальчиком. Мокнула пальчик і ось такими двома дугами і посерединці. Квіти підсніжника ніжні, біленькі. Ось такі біленькі квіточки вийшли в мене. А тепер нам потрібно зеленою фарбою намалювати їм такі голівки. Тож мочимо пензлик у фарбу і ось біля стебла намалюємо такі голівочки. Ну, ось такі підсніжники вийшли в мене. А ви мені надішліть, будь ласка, свої підсніжники, і будемо чекати справжню, теплу і мирну весну. Ну, на все добре. До побачення, малята!